Гріб порожній. Його нема тут. Він воскрес. Місце відчаю і розпачу стає простором надії. Із гробу Ісуса у світ засіяло нове життя. На Голгофі Бог полюбив людину остаточно. Він бо так сильно полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але жив життям вічним. На Голгофі Божа любов з'явилася у повноті свого сяйва. Віддав усе для того, щоб ми з вами мали усе. Даруючи себе, подарував нам усе для того, щоб ми з вами могли жити життям нової якості, життям повним змісту і смаку, щоб ми з вами могли стати конкретним втіленням, дійсним втіленням Божої любові у світі людини. Бог є любов. Саме тому смерть не змогла втримати в своїх обіймах Бога любов. Бог є любов. Саме тому жоден розпач, жоден відчай, жодна зневіра не змогли втримати в своїх обіймах дателя життя. Ісус воскрес, даруючи нам нове життя. Тільки любов здатна дарувати нове життя. Тільки любов здатна змінювати світ людини, переображувати його, наповнювати його змістом та якістю, якого вони до цього не знали. Тільки любов. На Голгофі Бог остаточно полюбив світ. На Голгофі Бог дарував нам усе. Саме тому гріб того, кого зняли із хреста на Голгофі, стає простором надії, стає початком нового життя. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.